Так, у нас ще є одна Audi Q п'ять. Автомобіль пригнаний з Америки, дві тисячі одинадцятий рік, двісті сімдесят тисяч кілометрів пробігу. Також були пошкодження, так як і в сірої, з двигуном. Двигун повністю відкапіталили, тобто зараз немає ніяких зауважень. По комплектації у нас присутні передні, задні парктроніки, ксенонова оптика, повний привід кватро, надійний панорама, люк. Автомобіль весь в рідній фарбі. Показую він-код по Америці, кого зацікавило, щоб ви могли все перевірити, подивитися. Так само електросидіння, надувається спинка, коричневі вставки з дерева, Bluetooth, телефон, пам'ять сидінь. Автомобіль, кажу, в гарному стані, немає ніяких зауважень, на новій зимовій гумі. Ось такий хтось доставив вихлоп нас. Ксенонова оптика також позаду. Автомобіль в збереженому стані, знаходиться у Луцьку. Якщо вас цікавить такий автомобіль або любі інші, звертайтесь, дуже маємо багато цих автомобілів в наявності, так само багато допливає, доїжджає, ремонтується і тому подібне. В наявності є також сіра і ось ця чорна. Подивіться, як вона виглядає, тому всім вдалих покупок та продаж.